Мама це найдорожча людина. Мама це радість за дочку і сина.
Мама це щастя, океану добра.
Мама це море людського тепла. Мама це пташка, лебідка, лелека. Мама це очі, які бачать здалека. Мама це слово найкраще у світі. Мама це сонце, яке усім світить.
Мама це серце, яке щиро любить.
Мама це ласка, яка всіх голубить.
Мама це участь у нашому святі.
Мама це мрії, щоб всі були багаті.
Мама це фея, що зробить порядок.
Мама це мудрість і в хаті достаток.
Мама це щирість, п'ятсот подарунків.
Мама це ніжність, мільйон поцілунків. Мама це думка, щоб були всі здорові.
Мама це правда у кожному слові.
Мама це щирість і ласка. Мама це найцікавіша казка.
Мама це свято, якщо я радію.
Мама молитва за дітей і сім'ю.
Матусю рідненьку, за це я люблю.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Від мами літера і слово, і разом зроблена умова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.